Ми як ніхто знаємо ціну речам, які оточують нас. Що б не сталося, ми – Київський картонно-паперовий комбінат. Цінне завжди поруч.
Іллю Євлаша, це начальник прес-служби Східного угрупування військ. Пане Ілля, доброго вам ранку.
Вік, перед тим, як ти поставиш перше питання, друзі, мешканці Сумщини, увага, повітряна тривога. У вас, як зазначають повітряні сили Збройних сил України, в регіоні загроза ракетної небезпеки, тож зважайте, будь ласка, на цю інформацію.
Отже, пане Ілля, яка зараз обстановка на Бахмутському напрямку, зокрема в районі залізниці?
В районі залізниці зараз тривають важкі бої. Ми намагаємося відкинути ворога та закріпитися на досягнутих рубежах. Зокрема, противник продовжує обстрілювати наші позиції з різних видів артилерії, як ствольної, так і реактивної. чотириста вісімдесят дев'ять обстрілів було зафіксовано за минулу добу з різних типів озброєння, включаючи танки, міномети, Ес Пе Ге, Ер Пе Ге та також стрілецьку зброю. Шість разів ворог застосовував авіацію. Відбулось десять бойових зіткнень, безуспішних для окупанта. Нам вдалося ліквідувати сто сімдесят вісім ворогів та знищити ряд ворожої техніки противника, серед яких Ем Те Ел Бе, три установки МСТА-Б, один «Град», одна МСТА-С, дві гармати Д двадцять та ще чотири Д тридцять. Вдалося знищити ворожі Урали та інші машини важкої ам, техніки, яка могла перевозити великі важкі грузи, та ще шість складів з боєприпасами та чотири еф пі ві дрони на Бахмутському напрямку.
Пане Ілля, знов-таки, перш ніж поставити питання, ми змушені проговорити додаткову оперативну інформацію. Кіровоградська та Дніпропетровська область теж повітряна тривога. Пане Ілля, наскільки я розумію, ви зараз наводите цифри, так, там за попередню добу.
Так.
Зрештою, як минув вечір, ніч і, можливо, вже ранок? Чи змінюється динаміка, чи змінюється характер дії ворога, ось залежно, власне, від пори доби?
Ну, звичайно, в нічну пору доби зручніше працювати диверсійно-розвідувальним групам, проте і в наших оборонців є тепловізори та прилади нічного бачення, Пе Ен Бе так звані. Також дуже добре працюють наші хлопці, снайпери в цей час. Ви знаєте, група «Привид», президентська бригада, які досить ефективно постійно показують свою роботу, виявляють та знищують ворогів. Звичайно, що ця пора доби, вона трошечки ем, зменшується інтенсивність ворожих обстрілів, проте під ранок знову починається все спочатку. Десь починаючи з п'ятої-шостої години ранку на зорі вже інтенсифікуються різні бойові дії, штурми, атаки, оскільки ця пора доби, вона найбільш вразлива. Це психологія людини так закладена, що якраз під ранок людина найбільше хоче спати, втрачає свою пильність, і це використовується, ну, це відкритий факт, всі це знають, що використовується як нашими, так і їхніми силами. От, тому так, звичайно, що пора доби вона впливає на хід ведення бойових дій.
Пане Ілля, ну і власне уточнення по ходу справи. Ви казали про певні штурми, про певні диверсійні групи. В останніх зведеннях Генерального штабу України почав фігурувати відносно новий для нас, пересічних українців, населений пункт. Це Зибине. Зараз ви побачите, друзі, бачите вже зараз на екрані, і ось зараз ви, власне, зрозумієте, в чому буде питання, тому що я показую, де цей населений пункт знаходиться і де, власне, ось, ну, червоним ви розумієте, це лінія бойового зіткнення і тимчасово окуповані території. Пане Ілля, що це був за, що це була за атака? Можливо, є якісь у вас вже міркування, чому саме в цьому місці? Ну і загалом, що це було? Це взагалі це системно ось такі, такі напади?
Дякувати Богові, ні. Харківщина в нас відносно спокійна, якщо порівнювати з Лимано-Куп'янським та Бахмутським напрямком. Час від часу противник здійснює такі атаки, використовуючи міномети, артилерійське озброєння, також інколи використовує ракети С триста для вражання цивільної інфраструктури. В тому числі це робиться для того, аби відволікти увагу та не дати нашим силам відійти з цього напрямку, перекинути їх на більш важливіші напрямки, де зараз ми потребуємо більше резервів, більше нашого людського ресурсу. Там противник продовжує постійно укріпляти свої мінно-інженерні, мінно-вибухові загородження, він перестраховується про всяк випадок. Проте ми бачимо, що постійно вздовж лінії зіткнення противник продовжує так званий турбуючий вогонь, який не дає розслабитися та постійно, ну, звичайно, викликає відповідну реакцію. Ми маємо адекватно реагувати на всі загрози, які противник ставить перед нами. Тому здебільшого з цією метою противник і наносить удари і вздовж лінії державного кордону з Україною та наносить удари по цивільним об'єктам інфраструктури.
А якщо порівнювати Лимано-Куп'янський та Бахмутський напрямок, от е, якість сил, які тримає і там, і там противник, якість зброї і техніки, що застосовує і там, і там, кількість авіанальотів та авіаударів, то яка тут динаміка прослідковується?
Все ж таки, на мою думку, найдинамічніший це Лимано-Куп'янський напрямок. Там зараз найважча ситуація, оскільки противник використовує дуже інтенсивно свої Су тридцять п'ять, нові штурмовики, які можуть стріляти як по повітряним, так і по наземним цілям.
Переважно вони заходять парами. Також використовує Ка п'ятдесят два гелікоптери, використовує Су двадцять п'ять, Мі вісім інколи парами також заходять туди. Але інтенсивність зараз там і штурмових дій підвищилась. За минулу добу зафіксовано вісім бойових зіткнень. Противник зараз обрав нову точку – Макіївка, і спрямовує основні всі зусилля на цей напрямок. Всі вісім бойових зіткнень відбулися там. Звичайно, що ми також відбиваємо там атаки противника, наносимо йому вогневе ураження по його техніці, по його танкам. Наприклад, за минулу добу ми знищили тринадцять одиниць військової озброєння та військової техніки, та сто двадцять два окупанти було ліквідовано, вбито та поранено. Вдалося знищити два танки Т сімдесят два, п'ять бойових броньованих машин, до яких входять М Т Л Б, Б Т Р, Б М Д та інші зразки озброєння. Та вдалося знищити ще дві машини – «Урал» та УАЗ. Окрім цього, цікавими такими цілями на цьому напрямку в нас були це станція РЕБ Борисоглєбськ, яка створювала завади та перехоплення. І ще друга Р Л С «Зоопарк» була пошкоджена. Це спеціальна радіолокаційна станція, яка дуже надокучає нашим військам. Це дуже така жирна ціль, якщо можна сказати. Вона була пошкоджена, вона засікала, робила засічки нашої артилерії на досить великі дистанції. І зараз, ну, таке послаблення, вони дуже дорогі, ці станції, вони коштують мільйони доларів. І от е, нам вдалося вполювати все ж таки зараз на цьому напрямку, сподіваємося, стане трошечки легше, оскільки поки вони приведуть її до ладу, поки це все вимагає часу, а звичайно, що в умовах такої інтенсивності бойових дій, то кожен день іде на вагу золота. От тому я би визначив, напевно, Лимано-Куп'янський зараз найдинамічнішим, оскільки там і сил противника значно більше. Там, от якщо порівнювати в особовому складі, то це більше ста десяти тисяч військовослужбовців, тисячу вісімдесят п'ять танків, майже дві тисячі бойових броньованих машин, це Б М П, Б М Д, М Т Л Б, Тигри, типу дозорні різні машини, понад сімсот одиниць артилерійських систем та ще майже півтисячі реактивних систем залпового вогню. На противагу Бахмутському, де ми бачимо значно менші цифри: п'ятдесят одна тисяча особового складу, двісті одинадцять танків, тисячу бойових броньованих машин, сто десять артилерійських систем та ще сто реактивних систем залпового вогню. Ну, ви можете співставити, так, інтенсивність. Тому навіть в таких умовах, тим не менше, ми відбиваємо атаки противника, не даємо йому проходити в тили, наносимо йому вогневе ураження.
Угу.
Противник зараз там успіхів не має.
Пане Ілля, ми дуже дякуємо за інформацію. Окрема подяка, знаєте, за що? За ось такі пояснення. Ну, мало про що каже, ми знищили Ер Ел Ес. Це, ну, надзвичайно е, важлива ціль, реби, надзвичайно важлива. Пане Ілля, дякуємо. Ілля Євлаш, начальник прес-служби Східного угруповання військ.
Дякую вам.